Чи зможе ефір вирости до п'яти тисяч доларів в цьому році? Будемо сподіватися, що таки станеться, але давайте дивитись на факти. Поки біткоін ріс за останні три роки і зміг вирости на шістсот-сімсот відсотків, ефір майже нічого не показав. Головний альткоін виріс орієнтовно на двісті п'ятдесят-триста відсотків, при тому, що має набагато меншу капіталізацію, п'ять-шість разів менше. І щоб досягти хоча б тієї дохідності, яку показав біткоін, йому треба вирости мінімум до семи-восьми тисяч доларів, щоб хоча б наздогнати біткоін. А для того, щоб вирости до цих відміток, потрібно, як ви вже знаєте, ріст біткоїна, тому що без біткоїна альткоїни не зростають. І також варто пам'ятати, що залишилось не так багато часу, тому що цей цикл росту триває вже майже три роки, і зазвичай зі стовідсотковою ймовірністю саме після третього року цей ріст завершується і починається ведмежий ринок, тобто падіння ринку криптовалют протягом одного року. Можете зараз написати в коментарях, по якій ціні ви думаєте, ефір завершить цей рік, дві з половиною тисячі доларів, десять тисяч доларів, буде цікаво почитати. А ще більше корисної інформації ви, звісно, можете отримати в моєму Telegram-каналі, посилання є в шапці профілю.